І всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik. І вже починається в Англії всякі хеллоуінські штучки продаватись. Дивіться, це такий trick or treat basket. Що, тому що в Англії ходять по будинкам і збирають цукерки. Цукерки. І говорять trick or treat, і їм туди насипають цукерки. Такий маленький, вісімдесят пенсів. І тут є величезний такий за дев'яносто дев'ять пенсів з Лідлу. А в нас в Trick or Treat Basket має завжди бути що? Цукерочки. Такі старі цукерочки у нас є. Вони з Лідлу за чотири дев'яносто дев'ять фунта. Тобто п'ять фунтів за отакий череп з наповненими цукерками. Давайте відкривати, дивитися, які там цукерки. І тут ми скотчу поналіпляли. Отак от відкриваємо. І у нас тут є цукерочки. Ой. Перше отака такий bag з цукерочками. Тут все по-німецьки. Це, значить, якісь німецькі цукерки в Англії.
Цікаво.
От, дивись.
Ага.
Барія і Бітес. Наступна у нас Відал, я знаю, що це іспанська компанія. Ну, тут знов все по-німецьки, отакий ролер. Це така стріпси.
Угу.
А, будемо кидати цукерки в Trick or Treat Basket наш. Далі у нас отакий браслетик, як в дитинстві я так вдягала і їла. Такі, ні, це навіть буси. Отак от. І їж. Ось такі міні-цукерочки. Лук-лук.
Угу.
Теж Trick or Treat Basket. Далі у нас такі міні-маршмеллоу. Ніякої фірми, нічого. Написано до двадцять четвертого року. Теж Trick or Treat Basket. Отакий Moam Stripes. Е, з, з лимоном. У, я бачу, що там наступне. Далі в нас всім відомий Кіткат. Міні-Кіткат. Точно Trick or Treat Basket іде. Далі у нас міні-ментос.
Щось це міні.
Ну, та що ти в такий міні-череп, міні-цукерки?
Ні, не міні. Просто череп.
Очі, до речі, наліпили наклейки.
Далі у нас такі самі цукерки, не цікаво. І отаке одне око.
А чого одне?
Може, там друге буде гарненьке.
Ні, ну я не навіть не про те, що два ока має бути, але про те, що як ти могло і три, і чотири.
Funny Dip. Там всередині порошочок і bones.
Він лопається на язику?
І bones, кісточка. І ви, типа, лизите кісточку, вмикаєте і...
А. Оригінально.
Чупа-чупс.
Супер оригінально.
Полуницею. До речі, не пластикова ця трубочка. Як це? Паличка.
Ну, яка?
Паперова. Це ж з Німеччини.
М.
І далі в нас мамба всім відома. Зі смаком черрі. І останнє в нашому списку одне все-таки око.
Це все? Да.
Якась лакриця знову.
Це ж ти не любиш.
До речі, зі Sweden, зі Швеції.
Да, лакриця. Це мамі.
Що це? Це не лакриця.
Лакриця ж написано.
Попробуємо. Скале написано. Hallon лакриц.
Ну, лакриця ж написано. Кажу ж, це мамі.
А, наполовину желе, наполовину лакриця. О. Сама їж.
Ну.
Це в нас смачне, а це не смачне.
<laughs> Це для мами.
Все за чотири, за п'ять фунтів як вам?
А з наступного тижня скільки буде?
чотири п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят пенсія знижка. Так що всі в Ліду.
І дивіться, я в Вілках купила такі памкіни білі і помалював їх жовтими.
А Вілко? Що?
Закривається. У нас закрилося і такі по тридцять пенсів були.
Виявили себе банкрутами?
І залишився ще, до речі, такий череп. Сюди можна налити воду і буде красиво. Тут було триста тридцять сім грам цукерок. Ну що, всім па-па! Підписуйтесь на мій канал. <laughs> Зуби в мене такі самі рівні. Па-па!